Одноголосно. Наступне питання порядку денного надійшло до нас від секретаря Київської міської ради про внесення змін до регламенту Київської міської ради. Пані Вікторія, встигли ознайомитися?
Я, чесно кажучи, мені здається, питання регламенту – це дуже сенситивні питання, і я буду зараз виступати за те, щоб перенести дані зміни, бо я їх не бачила ні зареєстрованими на сайті, ні зараз.
Дивіться, в мене є пропозиція. Колеги.
Ну, це складно ознайомитися з текстом, мені треба порівнювати редакції. І так само, я дякую, я можу сама висловитися. І так само це не перше, коли пан Бондаренко приносить нам на регламентну комісію зміни до регламенту, які не зареєстровані ще, і їх немає на сайті. І ми розглядаємо ці зміни, а потім виявляється, що там, ну, м'яко кажучи, положення, які мої права як депутата Київської міської ради, вони ну, трошки ущемляють, скажімо так. Тому я би відносилася би до будь-яких змін до регламенту дуже з повагою і досконалістю, да, і все-таки просила би перенести дане питання для того, щоб мати можливість з ним ознайомитися. Дякую.
Пані Вікторія, позиція ваша зрозуміла. Дивіться, якщо ви не будете проти, от на те засідання, де ми будемо обговорювати питання етики і висловів групи депутатів, ми в тому числі доєднаємо це питання і, можливо, ряд інших питань, які є, ну, важливими для того, щоб ми їх на наступному пленарному засіданні розглянули. Колеги, давайте, перепрошую, спочатку депутати, потім запрошені. Андрій Олександрович, єдине, попрошу...
Я по цьому порядку, по проекту рішення.
Андрій Олександрович, я ще не надав вам слово. Я до вас по процедурі. Утриматися від висловлювання хамського характеру, бо в такому випадку буду вважати, що вони не по порядку денному і вимушений буду по протоколу зупиняти розмову. Дякую.
Ви зараз серйозно, Леонід Олександрович?
Це на перспективу.
Це на перспективу? Тобто ви зараз мені робите зауваження?
Я вам не роблю зауваження, я вас прошу утриматись.
Попередження? Що це таке? Що зараз відбувається?
Леонід Олександрович, прошу.
Зараз я, шановні колеги, можна слово?
Власне, прошу, це є пропозиція слова.
Дякую. Значить, я розкажу для того, щоб всі знали, що це за проект рішення, звідки він з'явився. Депутат Київської міської ради Вітренко Андрій Олександрович, маючи бути запрошений до засобів масової інформації для того висловлювати позицію як депутат Київської міської ради. Як депутата Київської міської ради відтитрують, це вже Я не маю жодного впливу на ці процеси. Але для того, щоб...
Андрій Олександрович, я вас переб'ю, в проєкті рішення про депутата Вітренко нема жодного слова.
Почекайте. Це в проєкті рішення, я розповідаю історію.
Ви розповідаєте історію про себе.
Зараз ви хочете, щоб комісія визначала, чи має право голова комісії представляти комісію в засобах масової інформації.
Андрій Олександрович, не я хочу, це секретар Київської міської ради зареєстрував проєкт рішення.
Це не секретар. Ви зараз ставите це на запитання.
Надав на розгляд.
Зараз, Леонід Олександрович, хамська поведінка – це перебивати, як зараз ви мене робите.
Я вам... Дивіться, на початку, Андрій Олександрович, згідно регламенту і положення про депутатські постійні комісії, головуючий в тому числі зобов'язаний дотримувати порядок під час засідання, чим я і займаюся, додавати роз'яснення, чим я і займаюся. Я вам на початку засідання пояснив, хто є суб'єктами, які мають право наповнювати порядок денний. В регламенті і в положенні прямо записано: секретар Київської або секретарка Київської міської ради мають таке право. Секретар Київської міської ради цим правом скористався, надав нам проект рішення. Не обговорювати і не розглядати його ми права не маємо.
Ми ж не розглядаємо зараз
Тому
Так зараз іде обговорення взагалі.
по суті. Ні, ми зараз його не розглядаємо по суті.
ми його не розглядаємо по суті, ми зараз процедурно.
Я просила взагалі перенести, так.
Значить,
На даний момент кворуму немає. Зараз, пані Вікторія,
для того, щоб всі розуміли, так а що, вам не цікаво, як
Так а що, не цікаво його предісторія?
Я прочитаю, я хочу
предісторія?
Ні, то
прочитати.
Ні, просто
інше.
Андрій Олександрович, ви розповідаєте історію свого життя.
дивіться, ви відповідно до цього рішення, Вікторія Юріївна, я не розповідаю історію.
Де ви ходите, як виступаєте? В проєкті рішення можна не перебивати головуючого?
Для того, щоб ви
Для того, щоб бути
Андрій Олександрович.
тепер могли
обізнаним, треба мати інформацію.
Я
Андрій
виступити
прочитаю, але можна мені
Олександрович.
на телебаченні, вам
прочитати?
Шановні колеги, в зв'язку з тим, що вести на даний момент засідання, в зв'язку з тим, що головуючого перебивають учасники засідання, неможливо.
має бути...
Зараз почекаємо, можливо, вони вийдуть, тоді ми продовжимо.
А ви хотіли розглянути... Чекайте, у мене питання. А ви хотіли
Ні, ми не вийдемо.
Не вийдуть.
розглянути?
Да, але технічно тимчасово ви головуючий десь дівся, тому я так підозрюю, що ніхто цього питання, ну, вийшов, я бачу.
Я тут.
Ні, Леонід,
Я сказала тимчасово головуючий по тому питанню, на яке ми очікували. Тому я так розумію, що технічно просто комісія зараз десь потрошки дівається.
Ні, я думала, що ви... Ні, я питала, чи ви хочете розглянути зміни до регламенту.
Да, ми хочемо розглянути це питання.
А я, як член комісії цієї, прошу їх не розглядати, тому що
Так Андрій Олександрович вам хоче дати повністю інформацію для володіння і аналізу.
я не ознайомилась. Ну, мені не треба. Дивіться.
Те, що написано в листочках, це одне.
Дякую.
Там є іще передісторія.
Пані Лілія, я вмію читати. Я, більш того, я вам можу сказати, я не тільки читаю, я пишу і поправки можу подавати. І для цього мені треба спокійно сісти і прочитати той документ, якого я не бачила до цієї комісії. Я можу це зробити?
Дивіться, якщо людина каже, що вона все знає, це дуже погана ознака.
Це дякую.
Роблю зауваження
Дивіться.
За що?
депутатці Пашинській, якщо я правильно, Пашині, перепрошую.
Я не Пашинська і прошу вивчити
Ще раз.
Пашина.
прізвище.
Дякую.
За яке зауваження, за що?
За ейджизм,
Мені, почекайте, я розумію.
Який ейджизм?
як там дівчинка була?
Друзі, можна, вибачте, я розумію.
Ми протокол проаналізуємо.
Яка дівчинка? Я не казала такого.
Можна я договорю, тому що мені оце не цікаво, ну, вибачте, я просто не відчуваю, я себе все-таки на засіданні регламентної комісії відчуваю, тому повертаючись.
Не було ні дівчинки.
Я от як членкиня цієї комісії маю право на ознайомлення з документами, да, які виносяться на засідання. І мені треба почитати. Я зараз запропонувала ці зміни до регламенту перенести на інше засідання. Я не розумію, в чому проблема. Я розумію, що до турборежиму ми там в 2019 році, от як звикли, то намагаємося по ньому нестися. Але я не в турборежимі. Я юрист, і я хочу з документами знайомитися. І мені не треба для цього ваші пояснення. Якщо мені потрібно буде, я звернуся до вас обов'язково, якщо там ви адвокат і так далі. Але поки що вони мені не потрібні. Я прочитаю документи, і тоді ми будемо по них обговорювати. Можливо, у вас одні будуть пропозиції, у мене інші, можливо, не буде. Але давайте ознайомлюватися спочатку до того, як...
Андрій Олександрович не наполягав на його розгляді.
Прекрасно.
Я взяв слово.
Він давав вам повноцінну інформацію.
Я ж запитала, ми хочемо це обговорювати, по суті зараз розглядати питання.
Наскільки я пам'ятаю, головуючий на засіданні надавав слово.
Шановні колеги, на даний момент констатую відсутність кворуму, присутні лише 2 з 5 членів комісії, кворуму немає, рішення приймати не можемо. На даний момент засідання завершено.
Де комісія?
Дякую.
Комісія етики у вас. Ви повинні один одного поважати.
Голова не може організувати.
Ви сиділи, розійшлися.
Поки ви не прийшли, все було добре.
Ми розійшлися.
Та все було добре.
Ми розійшлися.
А без вас було ще краще.
Де?
Це правда, теж кудись
Студентам другого курсу універу, ви є свідками принципу відсутності принципу невідворотності покарання в стінах Київської міської ради, оскільки постійно, коли навіть депутат однієї фракції до цієї ж фракції депутата до головуючого звертається і каже, давайте встановимо, хто винен, чому немає на сайті немає проєкту рішення, вдумайтесь. Головуючий постійно ігнорує і ім'я, не називає ім'я, якого називати не можна.
Це, по-моєму,
Хто в цьому винен, хто має забезпечити організаційні моменти з приводу оприлюднення відкритих наборів даних проєктів рішень і взагалі встановлювати на регламентній комісії, а хто ж винуватий, для того, щоб надати наступну відповідь, а що робити. Без відповіді першої не буде другої.
Я пропоную шановному члену громадської ради зараз всім разом зі студентами пройтися до секретаря Київської міської ради і запитати, чому він вносить на наше засідання проект, Друге же, якого немає на сайті Київської міської ради.
Дивіться. Вот. Так ми ж, дивіться. Ми не можемо.
Давайте всі разом це уточнимо.
Розкажу, чому ми не можемо пройтися. Я
Почекайте, зафіксуємо, чи є порушення, чи ні.
розкажу. Да.
Зафіксуємо в Аскоді, коли він з'явився, коли зареєстровано.
Да.
Давайте зафіксуємо.
Я розкажу чому.
І буде невідворотність покарання.
Я розкажу чому.
І ми на регламентній комісії з задоволенням розглянемо це питання.
Так я розказую. Чому ми не можемо зайти до секретаря?
І от депутати до нас давайте всі разом.
Тому що... А розкажу, чому ми не можемо зайти до секретаря Київради.
Двері на карточці.
А він не здійснює особистого прийому громадян, тому що ковід, тому що війна, але точно чому я не розумію, бо є різні відповіді.
Ми вас проведемо. Ми проведемо.
Це перше. А друге, це тому, що згідно 26-го розпорядження секретаря минулої каденції про порядок особистого прийому громадян секретарем Київради, згідно пункту 1, саме міський голова має затверджувати графіки особистого прийому секретаря, якого немає. Графіку немає. Тому що міський голова його не затвердив. Ось чому. Тому ви не зможете потрапити на особистий прийом, виключно в якомусь іншому порядку.
А ви зможете?
А я можу, тому що мені написав секретар, що він мене 5 разів приймав, але не згідно порядку.
То давайте сходимо і запитаємо.
Не згідно порядку.
Давайте сходимо.
А коли я приходжу туди, охоронець секретаря каже, що я поганий і мене більше не пустять.
А я запропонувала, бачите як? Не варіант.
Хорошо, а взагалі от питання, ну бачите, демократія — це така історія, яка потребує, щоб всі були вислухані. Подобається, не подобається, кожен має право висловитися, і це має бути почуте. А далі вступають уже процедури. Тобто у нас є, регулює цю діяльність положення про комісії, регламент Київської міської ради, і там прописані, хто як виступає, хто подає. Є нюанси, коли не дотримуються цих процедур, тоді виходить бардак. І такого роду бардак, він насправді не красить ні Київраду в цілому, але демократія в тому числі передбачає, що кого обрали, такі представники і є. Тому, як казав Черчилль, ну, не краща історія демократії, але кращої не придумали. Тому отак от запрошуємо вас і на наступні засідання і цієї комісії, і наступних, і будь-яких інших. Буде цікаво, це, як ви бачите, тут у нас постійно. Все, дякую.
Але оскільки відповідальності не передбачено, тому маємо, що маємо. Це не мої слова. Відсутність відповідальності забезпечує принцип вседозволеності. Запам'ятайте. Краще це бути депутатом, суддею, тому що ви ніколи не будете нести рішення персональне. Відповідальність персоніфікована за будь-яке прийняте рішення. Або суддя, або мер, або депутат місцевої ради.